Минулої суботи невідомі пошкодили меморіальні дошки на фасаді гімназії номер сто вісімнадцять, встановлені на честь загиблих захисників України, колишніх учнів навчального закладу. Інцидент стався у сутінках. Чергова гімназії помітила, що дошки облили чорною фарбою, а вазони з квітами поруч перекинули.
Це, звичайно, відразу сколихнуло, і ми прийняли термінове рішення і натисли тривожну кнопку. Приїхали наряд охорони, і було прийнято рішення для того, щоб здійснювалися відповідні заходи, пов'язані із правопорядком, пов'язані із розслідуванням, викликати і сто два.
На місце швидко прибули правоохоронці.
Слідчо-оперативна група відділення поліції номер чотири Криворізького районного управління поліції встановила, що на стіні гімназії невідомі облили чорною фарбою портрети колишніх учнів навчального закладу, які загинули, захищаючи Україну від російських окупантів, та перекинули вазони з квітами біля адмінбудівлі.
Уже зранку неділі працівники гімназії разом із мешканцями мікрорайону Сонячний відновили меморіальні дошки.
З метою морального збереження і емоційного стану і мешканців громади, і, перш за все, родичів хлопців, їхніх батьків, наступного дня, у неділю, о восьмій, о шостій годині ранку, о восьмій ми закінчили роботи для того, щоб прибрати наслідки вандалізму. І члени громади, які підходили, дякували нам за оперативність, дякували за те, що ми так швидко відреагували. І даний факт, він відколихнувся просто обуренням щодо морального ницього вчинку е, здичавілих, ну, людей.
Нині поліція встановлює осіб, причетних до злочину.
За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої, а саме хуліганства, Кримінального кодексу України. Наразі поліція вживає заходи щодо встановлення осіб, причетних до правопорушення.
Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.